АктивацияКундаліні. Зараз ця тема просто супер популярна. Якщо у нас раніше всі були б'юті-майстрами, зараз всі хочуть туди втиснутися. Давайте розкажу, що це таке, чи дійсно це працює, і взагалі з чим його їдять, і що це за два таких красивих слова. Моя клієнтка, колись я виставила сторіс, я зараз проходжу навчання, до речі, на фасилітатора Кундаліні, я вже майже закінчила, скоро буде сертифікація. Да, мене звати Ліза, хто на мене не підписаний, підписуйтесь, тут цікаво, я психолог, сексолог, також я працюю з енергіями, тета-хілер, майстер розстановок, майстер цвяхостояння і вже зовсім скоро буду сертифікованим фасилітатором Кундаліні. Отже, що це таке? Взагалі енергія Кундаліні – це наша життєва енергія. Вона є абсолютно у кожної людини, незалежно від віку, статі, фізичної підготовки, морального стану. Це умовно наш резервуар з енергією, який нам дається на все життя. Вважається, що Кундаліні знаходиться у нас на рівні куприку і виглядає у формі змії. От бачите, як у мене на руці. Зазвичай енергія ця знаходиться в сонному стані, а коли ми починаємо з нею працювати, вона вивільняється і починає вільно рухатися вздовж нашої спини, вздовж нашого позвоночника. Забила, як українською це слово. Отже, що таке фасилітація кундаліні? Що таке активація, точніше, кундаліні? АктивацияКундаліні – це, хочете, така свідома медитація під музику, хочете робота з енергією. Як вона відбувається? Якщо ми говоримо про онлайн-сесію, це годинна медитація під плейлисти. Плейлисти створюються, виходячи з різних хвиль мозку, тому що наш мозок може перебувати, наприклад, в тета-хвилях, це стан повного розслаблення, коли ви вже такий зовсім сонний, альфа-хвилі, бета-хвилі. Це все різні хвилі, в яких перебуває мозок у різному своєму стані. Стан активності, стан пасивності, стан глибокого розслаблення, стан роздратування тощо. Я для себе відкрила кундаліні цього року, влітку. Мені порадили мої викладачі з розстановок. Прямо вони сказали: Ліза, от у тебе прям вийде, це твоє. І я пам'ятаю, перший раз я придбала сесію кундаліні онлайн, і я тоді лягла. Ми, якщо ви бачили, якщо ви цікавилися цією темою, в інтернеті гуляє багато відео, там, де людей прям супер трясе, руки піднімаються, тіло ось так калатає. Це все є ознаками катарсису. Катарсис – це вивільнення таких емоцій, вивільнення блоків. Це зазвичай, ось знаєте, такий пік, умовно кажучи, от нормально, нормально, спокійно, спокійно, бах! Катарсис може бути абсолютно різний, але хочу одразу сказати, що не у всіх він відбувається в формі активних рухів тіла. Часто катарсис відбувається просто всередині людини і ніхто цього не помічає. Або це можуть бути такі мимовільні, наприклад, рухи грудною клітиною, як у моїх клієнтів було.
Прямо сильно людина може лежати розслаблена, потім ось так її прям піднімає грудну клітину, і вона починає інтенсивніше дихати. Можуть бути, звичайно, і різні рухи тілом. У мене, наприклад, рухи тілом відбуваються не завжди. Перші декілька разів я собі просто лягала, інколи я взагалі провалювалася під музику, і я верталася в повну таку, скажімо, свідомість вже під кінець сесії. Чому? Тому що нашому тілу кожен раз потрібно різне. Комусь потрібно реально прям майже заснути під ці звуки, комусь треба відключитися, а комусь треба бути в повній свідомості, і комусь треба бути суперактивним і там стежити за зміною музики, стежити за темпами музики. А це просто, знаєте, вже робота на таких більш тонких рівнях, тому що якщо психологічні практики класичні ми можемо сприймати сухим мозком, де в нас є наукове обґрунтування, опис, ще щось. У кундаліні, в принципі, теж є наукове обґрунтування, кому цікаво, почитайте квантову фізику, як це все влаштовано, але якщо говорити про цілі, то навіть не цілі, результати, скажімо так, я вам навіть зараз підготувалася, зараз прочитаю. Взагалі, після активації енергії кундаліні може зростати рівень енергії, можуть відбуватися якісь зміни в житті, можуть відбуватися осяяння, люди починають себе краще почувати, у людей змінюється взагалі мислення. Тобто там дуже багато всього. Часто люди, які починають займатися активацією енергії кундаліні, в них змінюється раціон. Тому що їм, наприклад, не хочеться їсти солодке, або не хочеться пити каву, або не хочеться вживати алкоголь. І це є окей, тому що ви піднімаєте власні вібрації. Також хотіла вам розказати, дуже часто мене питають про протипокази. Я думаю, що ми цю тему сьогодні так, знаєте, косвенно затронемо, щоб у вас було загальне поняття, що таке енергія кундаліні, як з нею працювати. Чи є якісь протипокази? Протипоказами є вік до 14 років, тому що дитина не в стані осягнути ось ці всі глибокі процеси, які відбуваються. Є протипоказом вагітність, якщо людина раніше ніколи не займалася активацією кундаліні. Є протипоказом вагітність у третьому триместрі для всіх, тому що вагітність – це такий особливий, це особлива духовна практика, як каже мій вчитель, і треба повністю віддатися саме їй. І також є різні психічні захворювання в активних стадіях. Можна, наприклад, людям з ПТСР, тому що часто відмічається покращення внутрішнього стану після активації кундаліні. Можна людям з апатією, з таким сумом, з небажанням нічого робити. Це все можна, якщо ви відчуваєте в собі дійсно бажання і силу цим займатися. Як відбувається сама практика?
Дуже легко і просто ви лягаєте. Якщо це офлайн, ви приходите в кабінет, лягаєте на каремат, даєте свій дозвіл, щоб фасилітатор, тобто, наприклад, я, міг вас торкатися. Для чого це? Щоб збільшити протік енергії вашим тілом. Я можу торкатися за руки, я можу торкатися ось тут у впадини, проводячи енергію, збільшуючи її потоки. Тому що часто наша життєва енергія не може текти вільно через наші внутрішні блоки. Фізичні, психологічні, емоційні. Часто це ось тут заблокована серцева чакра, яка не дає вільно текти любові. Якщо ми говоримо про онлайн-активацію кундаліні, вам треба лише ліжко або, знову ж таки, каремат, місце, де ви можете лягти рівно, маска для сну, для чого? Щоб ви повністю занурилися в процеси. Бо якщо ви лежите, а там, наприклад, вечір, і вам видно фари машин, які їдуть повз, це вас буде відволікати. Або якщо хтось є вдома, будуть вмикати, вимикати світло. Так ви собі масочку одягнули, і у вас все окей. Доступ до інтернету, звичайно, ввімкнена камера і година вільного часу. Саме година триває класична сесія. За цей час ви встигаєте пережити різні емоційні стани. Не буду про них розказувати, тому що, знаєте, це як спойлер у фільмі. Хочу сказати всім, хто наважився спробувати активацію кундаліні. Не ставте ніяких очікувань, не намагайтеся практику перетворити на щось таке суто логічне. Якщо у моєї сусідки дригалися ноги, значить в мене теж мають дригатися ноги. Не мають. Якщо моя подруга там якийсь стан, от вона відчула тошноту, значить в неї був катарсис, в мене не було. Катарсис може бути різний. Це може бути плач, це можуть бути внутрішні переживання, тошнота, це можуть бути якісь слова, це можуть бути скорочення м'язів, це може бути хвилеподібні такі рухи тілом, все що завгодно. А може бути просто спокійне, занурений стан в себе і якісь внутрішні осяяння, внутрішні такі спалахи. Це все є катарсисом. Так, я думаю, що основне про енергію кундаліні я вам розказала, постаралася, щоб це відео було недовгим. Далі, якщо вам щось цікаво, пишіть питання, будемо все обговорювати. Я сподіваюся, що вже в лютому, на початку лютого я пройду сертифікацію, тому що там багато завдань, і насправді не так легко стати фасилітатором енергії кундаліні. Є багато внутрішніх своїх аскез, які треба пройти, не можна вживати алкоголь, не можна вживати м'ясо, є багато життєвих принципів, яких треба дотримуватися. Я сподіваюся, що в мене все вийде і вже скоро зможу вас запросити на мої сесії активації кундаліні. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся. Хотіла сказати, дякую, що підписались. Я сподіваюся, що ви підписалися, не забувайте. І до зустрічі в нових відео.